У Кременчуці триває системна допомога Збройним силам України. Цього разу військовим передали сучасні безпілотники «Matrice чотири Т», які здатні значно підвищити ефективність роботи підрозділів на передовій. Разом із дронами захисники отримали спеціальні антени із подовженими кабелями, що дозволяє забезпечити більш якісний та стійкий зв'язок у складних умовах.
Продовжуємо допомагати Збройним силам України. Сьогодні передаємо чергову партію обладнання. Це сучасні дрони, які дозволяють краще бачити ворога, краще його вражати. Це антени, які дозволяють операторам бути в безпеці і керувати цими засобами безпечно для себе. Ефективна техніка для сучасної війни і для нашої перемоги.
Ну, відповідно, все це перевірено боєм, тому дякую вам.
Дякую. Дякуємо.
Все, дякую.
Дрони «Matrice чотири Т» відомі своєю високою точністю, здатністю працювати навіть у темний час доби та на великій відстані. Вони дозволяють вести розвідку, виявляти позиції противника, коригувати вогонь артилерії та своєчасно передавати інформацію про пересування ворога. Завдяки цим можливостям військові отримують перевагу, адже можуть діяти більш злагоджено і передбачити дії противника. Не менш важливим є обладнання для зв'язку. Антени із подовженими кабелями допомагають налагодити стійке передавання даних, що особливо актуально в умовах, коли ворог намагається глушити сигнали або працювати із засобами РЕБ. Стабільний канал комунікації гарантує швидку координацію між підрозділами та безперебійний контроль ситуації на полі бою. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.